Друзі, мої вітання. Автопарк Одеса. Нове надходження Kia Sorento. 2014 рік. Пригнано було з Америки. По Америці було невеличке пошкодження по передній частині. Машина майже вся в заводському фарбуванні. Є косметика по передній частині, але в принципі нічого критичного. Кузов у нас без корозії, без вмятин, як ви бачите, рівненький. Друзі, під капотом у нас 3,3 газ бензин, звичайний автомат, повний привід, машина на оригінальних дисках, зимова гума, майже нова. По техніці машина обслужена повністю. Є вся історія. В Україні було всього два власники. Салончик у нас текстильний, комплектація, повний мультикермо, електропакет, камера заднього виду. Ну, в принципі, все, що потрібно, тут все є. Задній ряд сидінь покажу вам. Тож, друзі, підсумувавши, що скажу. Kia Sorento 3.3 газ бензин на автоматі на повному приводі, майже вся в заводському фарбуванні і з мінімальними пошкодженнями по Америці. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас, місто Одеса, Грушевського 15А. Ціна за даний автомобіль буде 12 700. Приїжджайте, потестимо, покатаємось і купите.